Доброго дня! Сьогодні говоримо з вами про границю функції в точці і вводимо означення похідної, записуємо таблицю похідних і вчимося шукати елементарні похідні за допомогою таблички. Перш за все, давайте розберемося з вами із словами. Що таке функція? З функцією ви знайомі, і це певна залежність, при якій кожному значенню х відповідає єдине значення y. Що таке точка? Ну, це, ви знаєте, неозначуване поняття, і кожен із вас розуміє, що це. Що таке границя? Задаємо собі запитання. І відповідаємо з нематематичної точки зору, що це якась певна межа, кож... якийсь кордон, якась крайня точка, тобто це елемент, після якого ми говоримо «стоп», так? Якщо ми говоримо з вами математичною мовою, то границею функції в точці називають число, до якого прямує значення цієї функції зліва і справа від зазначеного аргументу, тобто від зазначеного ікса. Наприклад, уявляємо, що у нас є певне правило, певна функція f від x дорівнює x плюс один. Не секрет, що графіком такої функції є пряма. Щоб побудувати її, достатньо дві точки, і якщо ми виконаємо побудови, то графік матиме ось такий вигляд. Уявляємо, що ми будемо <clears throat> наближатися до ікса, а саме до одинички, значення х, яке дорівнює одиниці. Наближатися ми з вами можемо як зліва, так і справа, і будемо бачити, що чим ближче ми будемо наближатися до х дорівнює одинички, тим ближче наша функція буде наближатися до y дорівнює два. Якщо ми з вами наближаємося із цієї сторони, да, то наші y будуть менші за двічку, але наближатися, і з іншої сторони більші за двічку, але все одно наближатися до неї. Отже, границя функції х додати один при х прямуючому до одиниці дорівнює два. Якщо в когось з'явилися запитання, що написано, оце це границя, х прямує до, і оце наша функція. І ще одна функція f від x дорівнює х квадрат мінус один поділене на х мінус один. Спочатку здається, що трішки страшно, але якщо ми пригадаємо формули скороченого множення, вийде, що чисельник ми можемо записати як х мінус один на х плюс один, і все це поділене на х мінус один. І в тому випадку, коли х не дорівнює одиниці, бо на нуль ділити не можна, ми маємо право скоротити, і ми бачимо, Що це буде та ж сама, як і в попередньому функція, але при цьому наш х <coughs> буде, який дорівнює одиниці, буде виколотою точкою. Якщо х прямує до одиниці зліва або справа, то значення функції все одно буде максимально наближатися до двієчки. Який висновок ми можемо зробити? Ми можемо зробити висновок, що наша границя, взагалі кажучи, не залежить від нашого О Д З, тому що ми беремо не х дорівнює одиниці, а х, яке наближається до одиниці, і тому границя буде існувати. А якщо ми з вами будемо говорити про якусь функцію, да, яка при х більше, ніж або дорівнює одинички, будується за графіком х плюс один, при х менше, ніж одиниці, будується за графіком y дорівнює, да, х, ми бачимо її побудову, то якщо х наближається до одинички зліва, ми з вами бачимо, що функція наближається до одиниці. Якщо наш х наближається справа, то ми бачимо, що наша функція наближається до двієчки. Отже, при х наближається до одиниці, границі функції не існує, так як не існує єдиного числа, до якого наближатиметься наша функція при одному і тому ж самому значенні аргументу. Далі, якщо при х, що прямує до деякого числа а, значення функції прямують до єдиного числа b, то говорять, що при х, що наближається до а, функція f від x має границю, яка дорівнює b. І це записується так: границя f від x, х наближається до а, дорівнює числу b. Якщо функція неперервна і визначена у будь-якій точці області визначення, то її границею у заданій точці буде значення функції у цій точці. А якщо говорити простіше, то щоб обчислити границю, ми будемо брати значення х і підставляти його в нашу функцію і обчислювати. Якщо ми будемо говорити про властивості границі, <clears throat> границя сталої функції дорівнює цій самій сталій. Тобто ліміт від c при х прямуючому до х нульовому дорівнює такому ж самому числу c. Далі, друга властивість. А, Якщо сталий множник ми маємо, то сталий множник ми можемо виносити за знак границі. Якщо ми шукаємо границю суми або границю різниці, то це те ж саме, що сума або різниця границь. Границя добутку дорівнює добутку границь, границя частки дорівнює частки границь. Ну і функція може мати границю в точці, в якій вона не визначена. Це те, про що ми говорили на початку. І, наприклад, ми бачимо те, що було, да? Ми з вами можемо скоротити, да, розписавши знаменник як за формулою різниці квадратів, скоротити і побачити, що дана границя існує. Далі, якщо неможливо застосувати правило про цю границю частки, то нам треба зробити певні тотожні перетворення, скоротити і потім прийти до результату. Спробуємо обчислити границі. Обчислити границю. Ми бачимо, що це границя частки. Значить, що ми з вами окремо робимо? Ми з вами окремо обчислюємо границю нашого чисельника х квадрат плюс сім, да? І ділимо на границю знаменника х мінус один при х прямуючому до нуля. Виходить, щоб обчислити границю, ми будемо підставляти нуль в квадраті нуль плюс сім вийде сім і поділене на мінус один. Тобто наша границя дорівнює числу мінус один. Далі ліміт х прямує до мінус двох, і далі у нас ідуть доданочки. Так от, якщо ми считаємо нашу границю, що ми з вами отримуємо? Підставляємо, це буде мінус два в квадраті, тобто чотири, від першого границя буде чотири. Підставляємо, буде плюс шість, і границя числа дорівнює самому числу, плюс п'ять. В результаті у нас вийде п'ятнадцять. Дивимося, якщо ми підставимо одиницю, вийде п'ять мінус п'ять – нуль поділити на нуль, тобто у нас невизначеність. Намагаємося трішечки перетворити. Ліміт х прямуючи до одного, легко побачити, що ми п'ятірку можемо винести, і виходить х мінус один поділити все це на х мінус один. Дорівнює х мінус один, х мінус один взаємознищуються, і все це благополучно дорівнюватиме просто п'ятірці. Рухаємося далі. Аналогічний приклад. Намагаємося розкласти на множники чисельник. Ліміт х прямує до двох, в чисельнику буде два мінус х на два плюс х. Все це поділити на два мінус х дорівнює два мінус х, два мінус х взаємознищуються, підставляємо, виходить, що два плюс два, тобто наша границя, дорівнюватиме чотирьом. Із границями розібрались. Тепер спробуємо визначити для себе, що ж таке приріст аргументу або приріст ікса. Уявляємо, що на деякій числовій осі зафіксували одну єдину точечку х нульове. І ми нашу точечку переносимо вправо або вліво на скількість одиниць. І отримуємо нову точечку, точечку х. Так от, <clears throat> ми цим самим надаємо приросту нашій, відповідно нашому аргументу. В першому випадку, так як рухаємося в додатньому напрямку, ми додаємо, надаємо додатнього приросту, в іншому випадку ми надаємо від'ємного приросту. Щоб знайти цей приріст, ми повинні з вами від кінцевої точки відняти зафіксовану. Як це працює на практиці? Уявіть, ви прийшли в магазин і просите, щоб вам зважили, ну нехай двісті грамів сиру. А вам говорять, що зважили двісті сорок. Зазвичай ми погоджуємося, але фіксоване те, що ми просили, це двісті грам, а те, що ми отримали, це двісті сорок грам. Тоді виходить приріст аргументу. Приріст від того, що ми хотіли, дорівнюватиме оцей наш дельта х дорівнюватиме сорок грам. А тепер переходимо на приріст функції. Зрозуміло, що якщо ми хотіли купити двісті грам сир, то ми з вами фіксували певну грошову політику на нього. А коли нам продають більше, ми отримуємо той випадок, коли наша е, кількість грошей, яку ми повинні заплатити, стане більшою. Оце буде приріст функції, тобто буде існувати правило, куди ми будемо підставляти певні значення і отримувати результат. Приріст аргументу потягне, зрозуміло, за собою оцей приріст функції. А тепер уявляємо, ну ось ви бачите, якщо це наші двісті грам сиру, то ми б за нього заплатили, помножили б на його ціну і отримали б значення функції. А уявляємо випадочок, коли ми просимо двісті грам, а в результаті нам дають сто вісімдесят п'ять. То зрозуміло, що наш приріст буде від'ємний, і значить функції приріст теж буде зменшуватися. Ми будемо мати в іншу сторону. Да?
Добре, ми з вами поступово прийшли до поняття похідної. Да? Ми з вами говоримо про приріст аргументу, про приріст функції, а зміна швидкості функції – це є наша похідна. Тобто, чим швидше якось наша функція змінюється, тим ми маємо описати її якимось математичним способом, фіксуючи значення. От уявляємо, що ми хочемо з вами а, випити від, ну, горнятко кави. Що ми з вами маємо? Ми маємо собі насипати цієї кави, а похідної від цього будуть ті зерна, які посмажили, а похідним від того будуть ті зерна, які зібрали, висушили і так далі. Якщо ми з вами йдемо в навчальний заклад і маємо певний закон нашого руху, так от, щоб визначити, з якою швидкістю ми йдемо, ми повинні з вами взяти похідну від нашого прямолінійного руху. А якщо ми взяли і хочемо визначити прискорення, то знову нам треба знайти похідну. Так от, похідною функції y дорівнює f від x у точці х нульове називається границя відношення приросту функції до приросту аргументу за умови, що приріст е, аргументу прямує до нуля, а границя існує. І математично це записується формулою, яку ви зараз бачите відповідно на екрані. Записуйте собі її в зошит, можете зупинити, а ми з вами продовжуємо. Дії знаходження похідних по-іншому називається диференціюванням. Тобто, коли вам десь просять продиференціювати функцію, то ви маєте не боятися цього слова, а знати, що вас просто просять знайти похідну функції. Функція y дорівнює f від x в точці х нульове називається диференційовною, якщо в цій точці вона має похідну. Похідна f' від х нульове. Оцей штрих вверху заміняє слово похідна. Тобто ми шукаємо похідну. Якщо функція y дорівнює f від x є диференційовною в кожній точці деякого інтервалу, то вона називається диференційовною на цьому інтервалі.
Функція y дорівнює f від x в точці х нульове називається диференційовною, якщо вона, зрозуміло, має похідну. А знаходити похідну ми з вами будемо за табличкою, яку ви бачите на екрані. Похідна від будь-якого числа завжди нуль. Похідна від х в степені n – це n помножити на х в степені на одиничку менше. Похідна від ax – це буде просто а. Ви можете собі записати, що похідна від х завжди дорівнює одинички. Похідна від одиниці поділена на х – це буде мінус одиниця поділена на х у квадраті. Похідна від кореня квадратного із х – це буде одиниця поділена на два таких коренів. Далі похідні від тригонометричних функцій. Похідна від синуса х – це буде косинус, а похідна від косинуса – мінус синус х. Похідна від тангенса х – одиниця на косинус е, квадрат х, а похідна від котангенса х – це буде мінус одиниця на синус квадрат х. Тут є певна закономірність. Дивіться, в тригонометрії те, що починається на k, при знаходженні похідної з'являється мінус. Ну і ви бачите, для показникової функції записуєте собі правила і для логарифмічної. Наша з вами задача зараз навчитися використовувати ось цю табличку для знаходження найелементарніших похідних. Але при цьому я дуже хочу, щоб ми з вами пригадали деякі правила. Зараз ми до них дійдемо. Дивіться, похідна від числа п'ять дорівнює нулю. Якщо ми візьмемо х в п'ятому степені похідна, в ролі n, ось наше n, виступатиме п'ятірка, це буде п'ять х в степені п'ять мінус один, це буде п'ять х у четвертій степені. Йдемо далі. п'ять х похідна, це знову йдемо за правилом, і це дорівнює просто числу п'ять. А тепер для степеневих функцій я хочу вам нагадати, якщо в нас є одиниця, поділена на х в якійсь степені, то якщо ми х відправляємо в чисельник, біля степеня з'являється знак мінус. І ще корінь n-го степеня із х в степені m – це те ж саме, що х в степені m поділити на n. Ми вивчали це, я вам просто нагадую. Звідси і береться ось той момент, що одиниця на х це буде х в мінус першій степені, а корінь із х це буде х в степені одна друга. Ну і тепер спробуємо з вами а, знайти а, відповідно Наші похідні. Шукаємо. Y' дорівнює похідна від четвірки. Похідна від будь-якого числа дорівнює нулю. Дивимося, y' від корінь із трьох, а, вибачте, від корінь із трьох х беремо похідну, дивимося, що це буде. Це, відповідно, буде в ролі А виступає число корінь із трьох. Це буде корінь із трьох, і х перетворюється в одиничку. Це буде просто корінь із трьох. Y' від х в степені сім. Ось наше правило. Що це буде? Це буде сім х в степені на одиничку менше. Y' дорівнює х в степені мінус три. Те ж саме правило, це буде мінус три х в степені мінус чотири. Йдемо далі. Y дорівнює одиниця y', одиниця на х у квадраті. Ось тут, ребят, нам треба зробити так, щоб ми знову з вами вийшли на правило зірочка. Це буде х в степені мінус два. Ось ви бачите, я синеньким вам формулу винесла. Похідна. І далі за зірочкою це буде мінус два. Далі помножити на х в степені мінус два і мінус один. Це буде мінус два х в степені мінус три. Рухаємося далі. Y' від функції х в степені дві третіх похідна. Це буде, знову ж таки, щоб не було в степені, ми виносимо його перед функцією. Це буде дві третіх х в степені дві третіх відняти один. Дорівнює дві третіх х в степені дві третіх, а одиничку я представлю як три третіх. І тоді дві третіх мінус три третіх буде мінус одна третя. Вийде, відповідно, дві третіх х в степені мінус одна третя. Якщо хочете, пограйтеся з тим, щоб не було мінуса і щоб перетворити це все в корінь. Хорошо, шукаємо далі. Y' від х в степені мінус три четвертих похідна дорівнює. Нікуди не діваємося, зараз ми від нашого правила зірочка. Щоб не стояло в степені, ми його виносимо наперед, дописуємо х, пишемо мінус три четвертих і віднімаємо одиничку. Це буде мінус три четвертих х, мінус одиниця – це мінус чотири четвертих, і вийде мінус сім четвертих. Можете погратися, перетворити далі, спростити, зробити інший вигляд даного запису. Далі y' дорівнює Корінь кубічний будемо брати від х і будемо диференціювати. Корінь кубічний із х – це те ж саме, що х в степені одна третя, бо тут біля х стоїть одиничка, і беремо похідну. І далі те ж саме правило. Це буде одна третя х в степені одна третя мінус один. Одиничка – це три третіх, і виходить одна третя х в степені мінус дві третіх. Знайшли? Давайте далі подивимось. Точно так же само ви можете пропрацювати дев'ятий приклад, десятий приклад, одинадцятий приклад. Косинус y дорівнює косинус х. Подивитесь в табличку, яку записали, і знайдете, що це буде мінус синус х. Y дорівнює синус х, похідна буде косинус х. Тангенс х, якщо наша функція, похідна буде одиниця поділена на косинус квадрат х. Від котангенса х похідна одиниця поділена на мінус синус квадрат х. І похідна від одиниці поділеної на х буде мінус одиниця, ось воно у нас є, поділене на х у квадраті. Ну і домашнє завдання, яке ви маєте виконати, ви зараз бачите на слайді, воно виконується точно так же, як ті завдання, які ми розбирали. Тому бажаю успіхів, ну і гарного продуктивного дня!